Мама, дружина, невістка, донька, радіо і телеведуча, господиня, екстремал, водійка, спортсменка і красива жінка. Все це про тендітну бердичівлянку Ірину Чудіну. Майже рік тому вона ще й стала молодою бабусею. До нової ролі звикала недовго і вже довела: бути бабусею – це класно, а бути неординарною і активною бабусею вдвічі прекрасніше. На роботі вона дуже гамірна, бо вести ранкові радіоефіри треба цікаво, і це в неї виходить от уже 8 років. Ірина дуже любить свою роботу.
Мені легко, мені просто, мені цікаво. Я відчуваю тут себе самою собою. Я не боюсь бути смішною. Я навіть не боюся бовкнути чогось зайвого, я знаю, що мене зрозуміють. Тому що я така сама, як і мої слухачі.
Як вільний зранку, вона з 9 годин пів четверга веде ранковий.
Її колега, звукорежисер Олександр, каже, дуже любить записувати з Іриною програми і рекламу, адже вона робить усе швидко, якісно і просто.
Я дуже задоволений. Я радий, що в мене тут вийшла, сказала, <laughs> одну пісню вийшла, записала раз і знаю.
А поза роботою Іра стала для нього другом, який завжди підтримає і дасть слушну пораду.
Сказати енерджайзер, це нічого не сказати. Вона, ну, в ній стільки всього поєднано, вона настільки всебічно розвинена, настільки все встигає. Я до сих пір не можу поняти, як в неї це все вдається. Вона може декілька справ робити одночасно. І вдома вона все встигає, і на роботі, ну, просто літає.
Паралельно з роботою декілька разів на тиждень молода бабуся от вже 2 роки відвідує тренажерний зал. Її формі позаздрить багато молодих дівчат, переконує тренер Ірини Константин. Цей чоловік – майстер спорту з жиму лежачі. Жінка ходить до нього на тренування з великим завзяттям. Спочатку тренер боявся давати їй великі навантаження, та зараз привчив до штанги, гантель і різних тренажерів. Він захоплюється мотивацією Ірини. Каже, вона ніколи не зупиняється на досягнутому результаті.
Для ее категории достаточно серьезные результаты показывает. Очень способная, целеустремленная. Очень легко с ней заниматься. <laughs> Не надо заставлять. Хотелось бы, вот, чтобы такие, как Ира, вот, почаще приходили в спортзал. Да, с ними легко и просто.
Подруга Ірини Світлана, колишній волонтер, а нині військовослужбовець. Зараз жінка у відпустці і часто приходить до подруги у гості. Про неї каже, це людина, яка знаходить спільну мову з усіма. Бути активною у різних сферах життя – її покликання, як і допомагати людям. Зокрема, і нашим воїнам, для яких через Світлану залюбки передавала домашні смаколики.
Я говорю, що я зранку виїжджаю, на ранок буде все готове. Вона цілу ніч випікала нашим бійцям на передову. Якби і так ми почали, ну, якби з нею співпрацювати. Потім склалося життя, я пішла в армію.
Зараз перебуває в зоні бойових дій, зараз в відпустці на даний момент. Але ми завжди з нею підтримуємо зв'язок, вона завжди дзвонить, завжди питає, як там справи і що там коїться.
Свою гіперактивність Ірина витрачає не лише працюючи на радіо. Жінка також веде на місцевому телеканалі програму «Вітань», де викладається на повну, а ще вчить німецьку і полюбляє смачно готувати. Гостей обов'язково почастує кавою, звареною за власним рецептом. Дрібка солі, перцю та кориці роблять цей напій незабутнім. Увесь свій вільний час вона приділяє родині.
Про секс, но это очень интересная информация и важная, или про любовников, тебе надо не говорить слово секс, тебе надо это как-то завуалировать, и причем разными словами, что чем-то рядом форматом А4.
Завдяки батькам Ірина мала щасливе активне дитинство. Таке ж разом з чоловіком намагалася зробити і своєму синові Денису, якого народила у 18 років. Хлопець ріс таким же активним, як і мама, тому в школу її викликали часто.
Чтобы на всякий случай, а знаешь, как еще налаживали систему, это было шоу 7 утра. Я в школу ходила як на роботу. Як на роботу я ходила. І це прийду, вчити консиліум учителей, всі вчителі, хто на що жалує, на що жалуєтесь. <laughs> Понимаєш, оце я все прийшла, вигрібла, постояла і пішла. Ну, ніхто ні разу не сказав, що він поганий, але робить це спеціально. Він не робив нічого спеціально. Ну, от просто він такий, він неймовірно жива дитина.
А у нас там компания, ну, скучно, знаете, как там сидишь на этом уроке. И мы постоянно что-то придумывали, выдумывали, а мама потом ходила, <laughs> отдувалась.
Коли син привів додому майбутню невістку, пригадує бердичівлянка, вона одразу зрозуміла – вони стануть подругами. Так згодом і вийшло.
Никогда в жизни не чувствовала и, надеюсь, не почувствую Иру в роли свекрови, потому что, ну, как бы спокон веков свекровь — это что-то такое страшное. Для меня Ира в первую очередь это подруга. Мы очень дружны, я очень ей доверяю, и что бы, наверное, ни случилось у меня в жизни, я знаю, что я могу к ней обратиться с любым вопросом, за любым советом. Я считаю, что я самая счастливая невестка, и знаю, что, наверное, большинство мне завидует.
В роддом приехала мама.
Коли з дня на день у Ірини Чудіної мав народитися онук, вона на 2 тижні переселилася до сина у Київ. Як тільки є можливість, одразу їде його нянчити.
Она приезжает, ему сразу читает книжки, поет ему песни, носит его по квартире, все ему показывает, общается, поет, и ему весело и классно. Ну, вот такая вот типичная, скажем так, современная бабушка.
А коли син з родиною приїздить у гості до неї, Ірина створює для них 100 задоволень. Адже упевнена, сім'я – це найголовніше і найсвятіше у житті. Діти звертаються до неї за будь-якою допомогою чи порадою.
Я прихожу к ней на станцию, сажусь в кресло, она мне дает наушники, и я Командую, какую музыку поставить, и она ее ставит на весь Бердичев.
Для меня Ирина – это большой пример как хозяйки. Я у нее многому учусь, потому что она человек, который успевает за, не знаю, за день то, что не успевает, наверное, за месяц любая другая женщина. Она очень быстрая, очень четкая и, можно сказать, умеет все. Я не знаю, что есть то, чего она не умеет.
У моменти, коли Ірині нудно, а такі інколи при її ритмі життя бувають, вона придумує собі цікаве дозвілля. Так жінка зважилася на тату і записалася на курси водіїв.
Дуже прекрасна жінка, дуже вона хотіла їздити, навчитися. І вона добилася результату великого в ході наших занять і вийшла, і успішно здала екзамени по теорії, і також успішно здала екзамен по водінню автомобіля. Боятися її на дорозі не треба. Вона буде виконувати всі умови правил дорожнього руху.
Отримавши права, Ірина хоче навчитись упевнено відчувати себе за кермом, а ще екстремальному водінню. Її не називають бабцею, бо це слово геть їй не личить. Її називають люблячою мамою, яка 31 липня зустріне усього лише 46-й день народження.
Я очень горжусь своей мамой, нашей бабушкой, потому что все, что она не делает, она всегда заканчивает до конца и делает все на максимум. И поэтому я очень рад, что у меня именно такая мама.
Усім людям бердичівлянка Ірина радить насолоджуватись кожною хвилиною життя і не марнувати його даремно. Адже в світі стільки всього можна відкрити для себе, якщо тільки по-справжньому цього захотіти.